Європа проживає найскладніший момент на межі розколу зі Сполученими Штатами. Наслідки стратегічної недооцінки та недостатньої підготовки Європи стають очевидними, і континенту доведеться вирішувати, попереджують аналітики.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Європейські лідери стикаються з найскладнішим моментом у спробі зберегти трансатлантичний союз після того, як Білий дім опублікував тридцятитрьохсторінкову стратегію національної безпеки, підписану президентом Дональдом Трампом. Як пише Bloomberg, документ попереджає, що Європа ризикує бути знищеною, якщо не змінить політику та підходи до безпеки. Для лідерів Євросоюзу, таких як британський прем'єр Кір Стармер, французький президент Еммануель Макрон та німецький політик Фрідріх Мерц, послання Білого дому стало сигналом тривоги. Воно пролунало в критичний момент, коли війна Росії в Україні може перейти у вирішальну фазу. Європейські дипломати висловлюють занепокоєння через спроби Сполучених Штатів укласти угоду з Росією, яка потенційно може підірвати позицію Заходу і змусити Європу діяти самостійно. Розкриття інформації про те, що посланець США Стів Уіткофф радив Кремлю, як подати план Трампу щодо України, ще більше підірвало довіру континенту до адміністрації Трампа. Водночас Штати у стратегії заявили, що європейські чиновники мають нереалістичні очікування щодо війни в Україні та страждають від браку самовпевненості у стосунках з Р Ф. Це особливо загострює ситуацію для Великобританії, яка намагається лишатися надійним союзником Штатів та підтримувати військову і фінансову допомогу Україні. Європейські дипломати повідомляють, що спілкування з американською та українською сторонами останнім часом не було легким. Лідери країн Європи намагаються уникати розколу зі Штатами, але готуються до сценарію, в якому Трамп може піти від участі у конфлікті або змінити свої пріоритети, лишивши Європу сам на сам із викликами безпеки. Основними ризиками є припинення військової допомоги та обмеження доступу до розвідданих, що може послабити оборонні можливості Києва. Залишається ризик того, що Штати відійдуть від усієї цієї проблеми та лишать європейцям вирішувати її питання, сказав Джон Форман, колишній британський аташе з питань оборони в Москві та Києві. Заяви про те, що вони стоятимуть пліч-опліч стільки, скільки потрібно, не є стратегією. Європі доведеться вирішувати, чи може вона дозволити собі продовжувати підтримувати Україну військово та фінансово.